Дорогі брати та сестри, якщо ви вважаєте наш канал корисним та цікавим і маєте бажання підтримати його подальший розвиток, ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами.
Дорогі брати та сестри, знову радий вітати вас на прекрасному каналі TBN Україна. І ми продовжуємо тематику Святого Духа. Не раз ми задаємо питання про ті речі, які робить Дух Святий в нашому житті. І сьогодні я хотів би показати два атрибута або дві назви, які дані Святому Духу і, відповідно, його праця в цих напрямках. Коли Ісус навчав учнів, Він говорив про Святого Духа, вказуючи на дві характеристики Святого Духа, що Він є заступник і Він є Дух істини. І, можливо, ми маємо задати собі запитання, чому саме ці дві характеристики по-особливому виділені в Слові Божому і як воно працює в нашому житті. Написано Івана, 15 розділ, 26 вірш, каже так. Коли прийде заступник, чуємо, заступник, якого пошлю до вас від Отця Дух істини. Друга. Дух істини, який походить від Отця, він буде свідчити про мене. Ісус Христос, звертаючись до учнів і підбадьорюючи їх або навчаючи їх істині, показуючи їм правду, дуже так ретельно почав говорити про Святого Духа, говорячи їм, що вони мають навчитися мати взаємини з Святим Духом. І Він каже, що коли Він прийде, Він для вас буде заступником. Грецьке слово, напевно, ви вже не раз чули, яке означає, що той, хто стоїть поруч. Це, в принципі, як нібито судовий процес, коли тебе намагаються звинувачувати, і є хто-то поруч, хто допомагає тобі, дає ідеї, дає поради, підказує, і його підказки завжди є влучні і потрібні. Заступник. Дух Святий буде за нас заступатися. Він буде заступатися за нас, коли нам погано, коли нам намагаються зробити погано, коли в країні, напевно, буває часом погано, коли у світі якась невизначена ситуація, у будь-яких невизначених ситуаціях або у будь-яких моментах, коли я переживаю чи то стрес, чи будь-що, чи виклики, чи навіть гоніння. Дух Святий є заступник, тобто Він є той, хто є поруч і заступається, і допомагає мені, підказуючи. Але разом з тим, В тому, що Він заступається, Він ще є Дух істини. Дух Святий, який заступається за нас, ніколи не буде йти супроти істини, а рівно навпаки, Він буде слідувати істині. І дивіться, я зараз щось скажу. Заступаючись за нас, Він може нас докоряти, тому що Він є Бог істини. І йому є дуже важливо, щоб ми мали правильне положення перед Богом, щоб наше серце було в правильному положенні. Ось дивіться, написано так. Івана так само 16 розділ, 8-14 вірші. Коли він прийде та викриє світ, про що? Гріх, праведність та суд. Про гріх, що люди не вірять в мене. Про гріх, що люди не вірять в мене. Іншими словами, саме головне, куди буде вести Дух Святий. Як той, хто заступається, і як той, хто говорить істину, він буде говорити про Ісуса Христа. Він буде вести людей до Ісуса Христа, не до себе, не до якоїсь людини, не до помазаника чи когось іншого талановитого чоловіка чи жінки. Ні, Дух Святий завжди веде до Ісуса Христа. Чому? Тому що гріх може бути викритий через особливу присутність Святого Духа і знятий через покаяння перед Господом Ісусом Христом. А ми, як служителі, ми всього-навсього ті, хто проголошуємо це Слово і вказуємо, що Ісус Христос є наш Спаситель. Далі каже про праведність, бо я йду до Отця, і ви мене вже не побачите, і про суд, бо правитель цього світу засуджений. Праведність, наша з вами праведність походить від чого? Від віри. Іншими словами, Дух Святий є той, хто веде до глибокої віри. В чим суть глибокої віри? Суть глибокої віри заключається в тім, що ми, читаючи Слово Боже, впевнюючись в Його істинності, усвідомлюючи Бога і усвідомлюючи свою гріховність, не міряємо себе з людьми, кажучи, о, хтось гірший за мене. Ні, ні. І правда, хтось є гірший за мене. Правда тім, що є хтось кращий за мене. Але, знаєте, не людина нас спасає, чи одна, чи друга. І коли ми починаємо рівнятися на людей, звичайно, коли ми маємо хороший приклад, і слідуючи за цим прикладом, ми можемо ставати кращими. Але ми не рівняємо себе з людиною. Бо коли я подивлюсь на його праведність, я тоді усвідомлюю свою гріховність. Ось куди веде мене Святий Дух. І коли я усвідомлюю свою гріховність, тоді Божа праведність наповнює моє серце, бо я інакше не можу, ніж говорити: Господи, прости мене, я грішник. І далі він каже, суд.
Знаєте, як би це про це не боляче було би говорити, але в кінці віків буде суд. І Дух Святий нам про це нагадує, буде суд. Іншими словами, переживши Господа, покаявшись перед Богом, я маю докласти зусилля, а Дух Святий їх підсилить. Для чого? Він є Дух істини, Він є заступник, Він в цьому зацікавлений, щоб я пройшов своє життя і разом із ним був у Господа. Брати мої сестри, це надзвичайно важливо. Більше того, дивіться, от як приклад критичної ситуації. Написано Матвія, 13 розділ, 11 вірш. Каже, коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, те й говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. Це не означає, що я не маю читати Біблію чи там молитися, бо Дух Святий такий добрий до мене, що коли буде критична ситуація, то Він мене допоможе і дасть в мої вуста слова. Це правда, але наші взаємини з Богом мають бути такими, щоб ми не привели до, знаєте, до якогось такого моменту, де Дух Святий буде засмучений. І тоді не буде тої сили в нашому житті. І він говорить, що Дух Святий готовий бути з нами завжди, скрізь і всюди. І в критичних ситуаціях так само він готовий бути з нами. І тут і про це написано, що коли в якихось критичних ситуаціях ти не будеш знати, що говорити, Дух Святий в першу чергу візьме від Слова Божого тим, чим наповнене наше серце, бо він Дух істини, і винесе. І цим заступиться за нас, давши нам ідею, напрямок, розуміння і шанс вийти з цієї критичної ситуації. Я не один раз переживав це. Я можу вам розповісти приклади, коли я це переживав, будучи ще дитиною і навчаючись в школі, де атеїзм був головною релігією або ідеологією, а я був дитиною віруючих батьків, і як пробували переконати в одне чи друге. Але Дух Святий в ті моменти приходив і казали мені: ти такий малий, звідки це знаєш? Не я знав, Дух Святий, але Слово Боже десь в глибині мого серця воно було, і Дух Святий його виносив. І ще одне. Написано Івана, 14 розділ, 26-27 вірші. Утішитель же Дух Святий. Це утішитель, або то, що ми сказали про Духа Святого, що Він є заступник, по суті, це речі, які зараз перекликаються. Каже, утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як світ дає. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Як світ дає мир?
Я якось спілкувався з одною людиною, яка переживала непрості часи, і він просто поринув в різні юмористичні програми. І він каже, коли я дивлюся, я відволікаюся. А коли програма закінчується, що далі? А далі повертається все те саме. Це не є мир, який дає Господь. Це мир, який намагається дати світ. Часом світ намагається нас переконати, треба навчитися жити цією проблемою і тому подібне. Ісус приносить свободу. Дух Святий веде до Ісуса, який дає свободу. І каже, Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє, що Він зробить? Навчить вас усього і пригадає вам усе. Знаєте, це навчання <clears throat> не просто як діти в школі, завчив і тому подібне. Ні, це навчання швидше всього більше на рівні пізнання. Наші взаємини з Богом можуть бути настільки глибокими, що це навчання буде на рівні пізнання. Ти просто це усвідомлюєш. Знаєте, коли ти вивчаєш іноземну мову, є період, коли ти просто вивчаєш слова, але дуже важко їх поставити в речення, прямо неможливо. Навіть оці відтінки мови ти нічого не розумієш. Але наступає момент, коли ця мова стає, як би можна сказати так, на рівні пізнання. І ти можеш одне те саме слово використовувати різними варіантами, різними відтінками. І це приносить багатство взаємин в спілкуванні. Так само тут. Дух Святий дає нам пізнання. Не просто знання, а дає пізнання. Це знання на глибокому рівні. І ми починаємо пізнавати, що є добро, що є зло, не просто розрізняючи, а це може бути добре, а це може бути зле. Часом так буває. Але Дух Святий приходить в наше серце і свідкує Духу нашому, що ми його діти, і ми відчуваємо добро і зло глибше на рівні пізнання. Хтось каже, це інтуїція. Нехай. Але підсилена Святим Духом, вона діє по-особливому. Тому, брати мої сестри, коли ми говоримо про Святого Духа як Дух істини, як заступник, сьогодні Він виконує свою задачу, дану йому в нашому житті, в житті церкви. Будуємо взаємини з ним. Це прекрасне життя.